Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Якось ми розмовляли з моєю колегою Ірочкою, і вона каже: слухай, в тебе ж є малюки? Покажи, як вони виросли. Я думаю, ну, кого ж показати? І ось згадала, що в мене є подаровані фласочні орхідеї. Мені їх подарували на новий 23-й рік, і хочу з вами поділитися, як вони в мене виросли. Ось це перша орхідея, виглядала вона саме так, маленька, дрібненька, вона тут на фото, здається, велика, а насправді вона була, ну, дуже мала. Це вже була трохи підрощена фласка. І ось як ця орхідея виглядає у травні 24-го року. Повне горщик коріння, вже треба її пересаджувати. І вона ростить квітонос, має два бутона, купа корінчиків в різні боки і листочки. Гарно вона дуже виглядає. І ми зовсім скоро дізнаємося, що це за сорт, бо це все сюрпризи. А сюрпризи дуже прикольні, мені вони до вподоби. Переходимо до орхідеї Сентідо. Думала я, що в цьому малюку буде скриватися ця прикольна жовта ароматна орхідея. Ні, подивіться, розеточка така невелика, але що з неї виросла, яка прикольна, крута орхідея. Ось ця орхідейка Сентідо. Я ще не показувала її повний розпуск цвітіння. Саме отак вона виглядає. Да, секрет розкрит. В мене було 6 орхідей, залишилося 4. На жаль, щось в мене не вийшло з двома орхідеями. Точка росту в них пропала і, на жаль, нічого від них не залишилося. А ось уже в мене 4 орхідеї, вже 2 із них відомих. Ну ось і друга, яка нам відома, я вже відправила її на відпочинок. Ось так вона виглядала, коли її я отримала. Да? Трошечки схожа, все ж таки от ріст листочків, він в неї незмінний, вона така як пальма розкидіста. Це орхідея Оранж. Відправила я її відпочивати, хай вона ростить нові листочки, корінчики, тому що все ж таки для першого цвітіння підлітка два квітоноса, купу квітів вона видала, так ще неймовірно ароматних, це дуже велика праця. Хай відпочиває, будемо чекати від неї далі гарного пишного ароматного цвітіння. І ось четверта орхідея, так вона виглядала, бачите, яка ялиночка із листочків, але вони всі були дрібними. Ну, в цілому вони були, да, такі гарненькі фласочки, але щоб це був такий повноцінний підліток, сказати не можна.
Ось як вона в мене виглядає зараз, ось така велика орхідея. Горщик розпирає коріння, але вона ледача, ще немає квітоноса, ми не знаємо, що це за сорт. І того ми маємо, що дві вже відомі, одна не хоче взагалі поки квітнути, а третя на підході. Скоро дізнаємося, що це за сюрпризи. Ось такі в мене сьогодні гарні орхідеї. Я вам показала, які вони були, які вони стали. Я думаю, кожному цікаво подивитися, як же швидко розвиваються орхідейки, які вони бувають через деякий певний час. Ось і мені, і вам відео зняла, показала, і сама згадала, як це було. Вже не віриться, що минуло 1,5 року від моменту їх отримання. Час летить дуже швидко і взагалі незупинно. Я вам вдячна за увагу, сподіваюсь, вам було корисно. Бажаю вам тихого і доброго вечора.